Привіт всім моїм козакам та козаченькам! В цьому відео я вам розкажу п'ять міфів, які ми постійно чуємо і які, я вам скажу, абсолютно неправдиві. Міф номер один – це їсти на ніч погано. Це абсолютний міф. Я це чула стільки-стільки разів, він вже мене достав, якщо чесно. Ви можете їсти на ніч, це неважливо взагалі, коли ви їсте. Може бути зранку, ввечері, днем, немає різниці. Що має різниця, це що ви їсте і скільки ви їсте. Бо було дуже багато досліджень, які показали стільки разів, що їсти на ніч це непогано, і ви можете спокійно, якщо ви нічна жріця, <laughs> собі поїсти щось смачненьке, якщо ви голодні, і це ніяк не впливає на вашу вагу чи щось таке. Ну, це зрозуміння, знаєте, з калоріями, і я про це все розказувала в моєму е, першому відео, тому перше відео, після того, як його записала, я зрозуміла, що ніхто ці відео не дивиться, тому я там така стіснительна, а тут вже <laughs> ні. Міф два. Це ми не їмо, щоб схуднути. Чи ми, наприклад, пропускаємо час, часи, коли нам треба їсти, і ми не їмо. Це, значить, дуже великий міф, дуже багато людей, коли вони сідають на дієту, перестають їсти взагалі. Уявіть собі, що ваше тіло – це як банківський рахунок. Якщо, наприклад, у вас немає грошей у вашому банківському рахунку, ви будете робити все, що ви можете, щоб отримати якомога більше грошей, і будете економити, і не будете втрачати ці гроші. Да? У вас, ви будете триматися за все, що у вас є. Так само і з тілом. Коли ви не даєте вашому тілу калорії, немає енергії, яка поступає до вашої голови, <laughs> тому голодні люди злі. Ваше тіло може побачити голодування як погроза. Погроза для існування. Що потім трапляється, це у вас є такий метаболічний здвиг, і в цьому метаболічному здвигу ваше тіло більше не так сильно втрачає калорії, не так сильно втрачає енергії, тому що воно в такому шоковому стані таке: окей, ми більше не будемо втрачати калорії, ми будемо затримувати весь жир, який ми можемо затримувати. Тому дуже багато людей, які не їдять, дуже сильно набирають вагу, коли вони починають їсти. У мене є ціле відео про це. Подивіться на моєму каналі, це перше відео, яке всі зігнорили. Хто думав, що YouTube це буде легко, так? Ну і ще в тому відео я кажу про коли ви нічого не їсте, ви втрачаєте свої м'язи. Коли ви втрачаєте свої м'язи, ваш метаболізм йде вниз. Коли ваш метаболізм йде вниз, вам важче е, утратити зайву вагу. Так?
Міф три – це треба вирізати всі вуглеводи. Я це дуже багато разів бачила, коли люди сідають на дієту, вони більше не їдять вуглеводи. І це дуже велика помилка, тому що а, вуглеводи, вони мають погану репутацію взагалі-то, тому що дуже багато є вуглеводів поганих, да, чи як ми називаємо їх у дієтології, прості вуглеводи. Да? Є прості і є комплексні вуглеводи. Прості вуглеводи – це все, що ви їсте, як знаєте, там печиво, хлоп'я. А комплексні вуглеводи – це, наприклад, може бути вівсяна каша, це може бути рис, це хліб. Тобто, коли ви вирізаєте, там, наприклад, хліб чи щось ще інше, я кажу, вирізайте хліб. Як можна вирізати хліб? Ви що?
Це же взагалі ми виросли на, на цьому. Ми не можемо, я не можу вирізати хліб. Я люблю свій хліб, тому просто.
Коли ви покупаєте хліб, подивіться на лист е, інгредієнтів, якщо там п'ятдесят інгредієнтів, якщо там ніколи немає е, плесені, як сказати плесень? Хто ще перейшов на українську і взагалі не може розмовляти як нормальна людина? Мені просто реально цікаво, тому що я не можу. А, цвіль.
Цвіль, цвіль,
Цвіль. Якщо у вашому хлібі немає цвілі, <laughs> то тоді це поганий хліб. А хліб повинен десь через два дні вже ем, почати мати цвіль.
цвіль.
Це класний хліб, і якщо ви покупаєте хліб, де там може бути п'ять інгредієнтів, то це класний хліб, і можете тримати його в морозилці, і коли ви і так таким чином ви зможете навіть там ще довше цей хліб протримати. І що, що взагалі я хотіла сказати? А, я хотіла сказати, що вуглеводи – це класно, вуглеводи треба їсти. Просто, якщо ви хочете, я покажу вам відео, де я більш детальніше розмовляю про вуглеводи, які комплексні, які не комплексні, як можна з комплексних, комплексних вуглеводів зробити дуже класні десерти, дуже смачні снеки і перекусони, і все таке інше. Овочі та фрукти – це вуглеводи. Ну як ви будете жити без овочів та фруктів? У вас не буде клітковини, у вас буде авітаміноз, якщо ви не будете їсти овочі та фрукти, а овочі та фрукти – це вуглеводи. Тому ви не можете вирізати вуглеводи повністю з вашої дієти, а вирізати, наприклад, хліб чи е, корисну пасту, чи вівсянку, чи рис, це тільки вам зробить вашу дієту чи весь цей процес дуже-дуже тяжким, і це не потрібно, щоб було так тяжко. Соковий детокс. Соковий детокс – це теж дуже-дуже великий міф. Це коли ви, наприклад, вживаєте якийсь сік, то да, ви вживаєте поживні речовини і ви вживаєте мікроелементи, да, з цього соку, але дуже важливо пам'ятати, що сік не має клітковини, яка, наприклад, знаходиться у яблуку, бо тому що в процесі, коли ви робите сік, то клітковина, вона не попадає в цей сік. Тому коли ви п'єте сік, ви не отримуєте всі ці дуже корисні речі, які б ви отримали, якщо ви просто взяли і з'їли яблуко чи з'їли шпінат. Тому детокс від соку – це, якщо чесно вам сказати, просто такий маркетинговий, е, маркетинговий, маркетинговий трюк.
Які насправді вам набагато корисніше було би з'їсти справжні фрукти, справжні овочі, тому що клітковина, яка, яку ви отримуєте від справжніх фруктів та справжніх овочів, вона реально має ефект детоксу. Останній міф п'ять – це вам потрібно сісти на дієту, щоб втратити вагу. М-м, дієту, якщо ти хочеш втратити вагу, ти повинна чи ти повинен сісти на якусь специфічну дієту. Це може бути інтервальне голодання, кетогенна дієта, безвуглеводна дієта, безжирова дієта, кавунова дієта, <laughs> голлівудська дієта. Там їх стільки цих дієт, і це все брехня. Що вам потрібно зробити, це знайти вашу оптимальну кількість калорій, яка вводить ваше тіло у стан втрати жиру і втрати ваги. Це все, що вам потрібно зробити, і просто слідкувати за тим, що ви підтримуєте цю кількість калорій кожен день на протягом тривалого періоду часу. Якщо ви хочете дізнатися, як це зробити, я це все розказую в моєму останньому відео. Я вам розкажу, як це зробити правильно, як це зробити так, щоб не було потім після дієтної релапса, да, коли ви, наприклад, всю вагу набираєте знову, і коли ви входите у цикл йо-йо дієт, коли ви все життя на дієтах і не бачите результату. Це коли ви застряли в циклу йо-йо, постійно з дієти на дієту, з дієти на дієту, то не їсте, потім їсте, потім поправляєтесь. І це дуже-дуже відомий цикл. Всі б це, через це пройшли, мені здається. Я не думаю, що є людина, яка через це не пройшла. От чесно я вам кажу. Тому це класно знати, що всі ми маємо таку ж саму проблему і можемо її всі разом рішити. А, немає різниці, яку дієту, на яку дієту ви сідаєте. Головне, щоб ви їли те, що вам подобається, але щоб ви підтримувалися ваших е, калорій, да, які ви повинні порахувати і підтримуватися до них. Це все, що вам треба знати. Ну, а як підтримати, да, цей весь процес фітнесом та вправами і все таке, це вже інше відео, я обов'язково його засніму для вас, якщо ви тільки дивилися мої відео, тому що ніхто їх не дивиться, а шкода, бо я дуже класні речі тут кажу. Те, що ви подивилися це відео, дуже важливо зараз нам всім бути здоровими та сильними, набиратися сил, правильно харчуватися, займатися спортом. Я рада вас мотивувати це робити, і ми можемо це все робити разом. Це класно, це потрібно зараз для нашої країни, щоб ми всі були ментально та фізич-, фізично здорові. Тому дякую, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, зробіть щось, щоб хтось ще подивився це відео, бо я така тут самотня. Коротше, дякую вам і до зустрічі! Цьом-цьом!